п'ятнадцять років! Саме стільки часу триває співпраця Прикарпаття з Опольським воєводством Республіка Польща. Аби відзначити цю дату, влада Івано-Франківщини запросила у гості делегацію із дружньої держави, яку очолив маршалик Опольського воєводства Анджей Була.
Цінуємо ту співпрацю, яку маємо з нашими друзями з Опольського воєводства, підкреслювалося на зустрічі керівниками Прикарпаття. Бачимо реальний ефект від цього співробітництва і незаперечним є потенціал нашої дружби на майбутнє.
Я коли проаналізував е, ту інформацію, якими є наші підсумки, це проведені понад сто вісімдесят заходів. І що для мене дуже приємно, як людина, яка більше займається гуманітарною політикою, найбільш системні були, системною була наша співпраця, а саме в тій сфері, де здійснюються міжлюдські взаємини.
Ми готові до подальшої співпраці у різних галузях, наголошувалося на зустрічі. Нині, наприклад, українцям потрібен досвід Польщі у реалізації адмінреформи, яка стартувала у нашій державі.
За основу ми знаємо, взята модель, яка на сьогоднішній день існує в Польщі. Ми, існує закон про добровільне об'єднання територіальних громад, і я сподіваюся, що приклад наших польських колег буде для нас дороговказом, а також буде тісна співпраця і ті помилки, які пройшли ваше суспільство, допоможете нам, підскажете, щоб ми не повторювали їх.
Про ефективність україно-польської співпраці говорили і гості з Опольського воєводства.
Współpraca, która nie ma żadnych warunków zależnych od siebie.
Це співробітництво, яке не має жодних умов чи обмежень.
My współpracując nie określamy sobie, że ktoś ma czegoś zrobić więcej, ktoś ma zrobić czegoś mniej.
Щиросердечне співробітництво. Жодна сторона не змушує іншу до праці. Немає тут якихось умов на кшталт «ви маєте зробити більше чи менше».
Po prostu szczera chęć aktywności, szczera chęć wymiany młodzieży, przyjazdów tutaj, wzajemnych.
Ні. Це співпраця рівних партнерів, яка передбачає обмін делегаціями, де переважна більшість молоді люди.
To jest najważniejsze. Na pewno będziemy utrzymywać liczbę letnich dzieci, które chcą przyjechać z Ivano-Frankivska.
До речі, ми плануємо розширити, збільшити кількість таких делегацій дітей та молоді з Прикарпаття до Опольського воєводства. Для них плануємо організувати школу лідерів, аби молодь змогла зреалізувати свій потенціал у майбутньому.
Ivano-Frankivska jako miasta, ale z całego regionu. Dlatego, że od kilku lat próbujemy zrobić taką wspólną ofertę dla držaw, ale tak naprawdę gościnności Nika, Starostwa Opolskiego, Nysy, Niemodliny, Namysłowa.
А ще ми запросили до себе представників влади Івано-Франківщини, аби вони у нас презентували свій район, розповіли нашим підприємцям про можливості реалізації їхніх бізнес-планів на теренах Прикарпаття. Отож, потенціал такого взаємовигідного співробітництва незаперечний. Тому сторони налаштовані на подальшу плідну співпрацю.